Одного разу, коли Ісус прибув на той бік у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і стали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом?» Поблизу же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней». «Ідіть», сказав їм. І вийшли з них, і війшли в свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і втопилось у хвилях. А пастухи втекли і, прибігши в місто, все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши Його, просили, щоб Він відійшов з їхніх околиць. Сівши в човен, Він переплив і прибув у своє місто. Слава Ісусу Христу! Як літо? Пролітає? Так? Скільки ще до школи лишилось? Багато ще чи ні? Небагато? Скільки?
Місяць.
Місяць. Трошки більше місяця, але добре, місяць. Отже, літо проходить, так? Трошки книжки беремо до рук чи ні? Що прочитали останнє цікаве?
Читав Біблію. Три книжки прочитав.
То все за це літо? Молодець. Хто ще так багато читав? Що ще читали?
Я прочитала дві книжки.
Молодець. Читала?
По списку з школи п'ять книжок.
А, по списку. А ще скільки зі списку залишилося?
Багато.
Багато. Добре. Читати дуже важливо і дуже потрібно. І сьогодні ми так само слухали, я читав, ви слухали Євангелію, правда? Що вам запам'яталося з цієї Євангелії? Або, може, що вас здивувало? Тебе щось здивувало сьогоднішня Євангелія чи ні?
Плюс-мінус, трошки не почув. Ну нічого, зараз ми собі разом пригадаємо. Отже, про що було Євангеліє? Йшов Ісус, і йому назустріч вийшли хто?
Прокажені.
Біснуваті. Так, і далі що було?
Сказали Ісусові: Ти, Сину Божий, ти прийшов нас мучити, якщо виганяєш нас, то дозволь нам війти в то стадо свиней.
Добре, ще далі що було?
Він їм дозволив.
Чим закінчилося Євангеліє?
Що Ісуса прогнали люди.
Ісуса прогнали люди. Дивно чи ні? Дуже дивно, бачите? Тобто Ісус прийшов, зробив чудо, врятував людей, двох чоловіків, припустимо, що це чоловіки, бо не писало статі, але двох людей врятував. І коли ті прийшли, розказали в місті, що з ними сталося, то місто вийшло і вигнало Ісуса. До чого це подібно? Що вам це нагадує? Є у вас якісь асоціації чи ні?
Це як історія про те, що Ісуса перший раз проганяють.
Добре. Отже, давайте тепер ми пороздумаємо собі, що таке біснуватість. Бо якщо так уважно придивитися, то виходить, що ціле місто також в якомусь сенсі було біснувате. Тільки, може, воно було менше, ніж ці двоє. Бо вони побоялися кого? Ісуса. Того, хто робив добро, того, хто зробив добро. Вони його перелякалися. Як можна стати біснуватим? Як людина стає біснуватою? А що таке біснуватий? Ви знаєте, розумієте чи ні? Не знаєте. Тоді давайте спочатку. Молитву вірою, пам'ятаєте? Як вона починається? Єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. Все, вистачає. Всього Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. Видиме – це що?
То, що ми бачимо, то, що ми можемо попробувати, так? До чого ми можемо доторкнутися, що можемо з'їсти. Це, це видиме, так? А невидиме це що? Це який світ?
То, що ми не бачимо.
А що ми ж не бачимо?
Це, це духи.
Духи, так, ще. Повітря ми не бачимо. Ще що не бачимо?
Бога.
Бога фізично не бачимо, так.
Ісуса.
Вже не бачимо. Колись він прийшов і повернувся назад.
Ангелів.
Ангелів не бачимо. А ми маємо всі ангелів? А знаємо їх? А чого не знаєте? Як ти називаєшся?
Аня.
Аня. А як твій ангел називається?
Отже, Аня.
Тоже Аня. Кожен з нас має свого ангела-хоронителя, який нас оберігає. І бачите, Бог створив світ, правда? Створив все. Не творив він Святого Духа, бо Святий Дух був разом з ним. Не творив він Ісуса Христа, бо Ісус був разом з ним. Вони собі разом були від початку. Але Він створив все і створив ангелів. Частина ангелів що зробила? Що частина ангелів зробила?
Перестала вірити в Бога.
Збунтувалася. Вона не перестала. Вони вірять далі в Бога. Повірте, вони вірять в Бога сильніше, ніж ми, але вони не вірять йому. І е, ми маємо, знаємо, що була частина ангелів, які збунтувалися. І ось та частина ангелів, які збунтувалися, вони і надалі бунтують. Сьогодні в Євангелії як ми чули? Як кричали біснуваті?
Ісусе, Сину Божий, не муч нас.
Не муч нас. Ти прийшов передчасно, бо вони знають, що в кінці світу, коли буде кінець всього, то вони будуть ще більше терпіти, ніж зараз терплять. І ось тут він каже, не муч нас, тобто не виганяй нас, дай нам хоча б щось. І ми, коли робимо погані вчинки, коли ми не слухаємо своїх батьків, коли ми лінуємося,